Привіт, друзі! З вами студія Fresh Car і я Іра. Сьогодні ми, як завжди, з вами поділимося інформацією про ті машини, які приїжджають до нас в роботу, і розкажемо, як ми їх вдосконалили. І сьогодні я сиджу в машині 23-го року. Це Touareg, 250 кінські сили. Заявлена максимальна швидкість цієї машини 238 км на годину. Повнопривідний німець. Незважаючи на його величність, до сотки він займе 6,8 секунди вашого часу. Так, він дійсно достатньо великий. Майже 5 метрів в довжину. Майже 2 метри у ширину. Мені тут прям взагалі дуже багато місця. Але ж кліренс, то просто щастя. 20 сантиметрів кліренсу. По місту ця маленька бусинка з'їсть у вас близько 8 літрів. І 6,5 за ним. В цій машині дуже гарна динаміка. Непогана шумоізоляція. Я б сказала, навіть гарна шумоізоляція. Виразний футуристичний дизайн. Багажник теж досить місткий, 1800 літрів. Я хочу сказати, що це досить безпечне авто. Є безліч електронних систем, які не дадуть водієві зробити помилку. А коли робили краш-тест, на ньому він набрав максимальну кількість балів. Але якщо раптом, не дай Боже, аварія і трапиться, водія і пасажирів дуже сильно спробують врятувати дуже надійні подушки безпеки. Щодо самого салону авто, це досить простора машина. Для мене тут занадто багато місця, але ви всі знаєте, що я просто маленького зросту, мені 1,5 метра, тому це не новина, що вона для мене буде завелика. Але для якогось крутого дядьки це буде дуже крутою тачкою. Щодо інтер'єру салону авто, досить мінімалістичний дизайн. Прикольно, нічого зайвого, але весь функціонал присутній. Мені дуже подобається те, що кермо тут із двох елементів шкіри зроблений, і це додає йому якогось такої чоловічої агресії, можна так сказати. Ще мені дуже сподобались підголовники, які зроблені під карбончик. Прикольно виглядає дуже. Пропоную разом зі мною запригнути у цей крутий величезний багажник. Дивіться, багажник, справді, дуже-дуже місткий. Наразі тут навіть лежить одне колесо. І я думаю, що ви сміливо, відкидуючи сидіння, ви сміливо зможете перевезти не один комплект зимньої або літньої резини. Врахуйте це при покупці, це дуже, дуже зручно. Щодо функцій багажника, У нас є тут розетка на 12 вольт, ми можемо підняти машинку, ми можемо опустити машинку, також відкидаємо сидіння і прикольно, блін, приколдесно, дивіться. Зараз я цей манікюр тільки спорчу трошки. О! Це щоб я не тримала, я вам розказувала. Дуже багато місця під запаску, під усі потрібні інструменти. Світло є. <laughs> Чи нема? Світло є. В цьому Туарезі дуже просторо і ззаду також. Тобто ваші пасажири не будуть відчувати якогось дискомфорту. Але ж також тут не дуже багато функціоналу, який там є у інших наворочених тачках, зате тут є все те, що потрібно. Наприклад, тут є і клімат-контроль, світло, і там підлокітник для кофійочку, чайочку чи чогось покрепче. Всі сидіння опускаються, що дає вам змогу покласти в машину ще більше грузу. І хочу ще зауважити те, що самі матеріали, з яких виконаний салон цього авто, дуже-дуже приємні на дотик. Дуже приємна шкіра. Мені прямо дуже подобається. Погнали! Що ж, давайте заведемо цього красеня. Саме ця модель. Я забыла, як машина називається. Саме ця модель Туарегу виконана у підвісі R-Line. І так, що ж студія Fresh Car зробила для цього монстра? Повний full пакет, стандарт 2 плюси. Ми оклеїли захисну плівку капот, крила, дзеркала, фари, зони під ручками і решітку бамперу. Оклеїли внутрішні пороги, стійки дверей, полосу на дах, поличку заднього бамперу. У самому салоні ми теж зробили дещо. Ми заклеїли монітори в захисне скло і оклеїли увесь глянець. Друзі, ми чекаємо на вас. Давайте будемо їздити красиво разом. Я поїхала.